Запорізька військова адміністрація будує, а громадська організація «Народний захист» перевіряє. І сьогодні ми тут. Це Запорізький ліцей «Логос» Запорізької міської ради. І чому ми сьогодні тут, а не, наприклад, на а, піщаному замку сто сьомої школи, де вносилось найбільше змін до проєктно-кошторисної документації. А ми приїхали саме сюди, тому що, на відміну від харчоблоку а, Балабінського престижу, тут субвенції немає, але будуються. А там субвенція є, але не будуються. Чиїм коштом будуються? Звісно, нашим. Бо сто одинадцять і чотири десятих мільйона гривень тихенько перекочували спочатку до обласного бюджету, а потім до місцевого. І в двадцять четвертому і двадцять п'ятому році цей об'єкт буде будуватись коштом громади міста Запоріжжя.
Проект нового будівництва протирадіаційного укриття ліцею «Логос» Запорізької міської ради відрізняється від інших тим, що відповідно до даних ДРІМ орієнтовний бюджет проекту складає одинадцять і чотири мільйони гривень, однак заявка на субвенцію по об'єкту має статус невдалий. Це означає, що на реалізацію цього об'єкту Запорізька область і місто Запоріжжя не отримали коштів з державного бюджету. Там же датою закінчення проекту проголошено листопад двадцять четвертого року, при тому, що в профілі проекту зазначено, що фінансове покриття знаходиться на рівні нуль відсотків від суми проекту. При цьому повідомляється, що укладено сто відсотків договорів, сто відсотків поставок виконано без жодних проплат. І це викликає багато запитань як до Запорізької ОВА, так і до Запорізької міської ради, яка за документами на сьогодні взяла на себе весь тягар фінансування цього об'єкту. Ми виїхали за адресою будівництва і не побачили тут будівельної техніки, кранів і робочої метушні. Не побачили жодної будівельної активності, окрім котловану, і готові показати вам, як насправді виглядає будівельний майданчик об'єкту, де всі договори укладено і всі поставки виконано.
Так само, як і в Січовому колегіумі і вісімдесят восьмій школі, розпорядженням голови ОДА в липні двадцять четвертого року розподілились неіснуючі кошти державного бюджету з затвердженням об'єкту на фінансування лише сьомого вересня двадцять четвертого року. Сьогодні тридцяте листопада. Майданчик виглядає наступним чином.
Відповідно, будівельний майданчик «Логосу» мав на сьогодні виглядати приблизно так і мати вже десь п'ятнадцять відсотків виконаних робіт. Що стосується схеми виконавців. Схема виконавців нового будівництва протирадіаційного укриття Запорізького ліцею «Логос» Запорізької міської ради абсолютно ідентична проекту нового будівництва ПРУ Запорізька спеціалізована школа-інтернат Січовий колегіум, так само, як і за об'єктом вісімдесят восьмої школи. Ми бачимо один і той самий пул мелітопольських виконавців, де повністю всі роботи виконують дотичні до міста Мелітополя юридичні і фізичні особи. Що стосується, знов-таки, бюджету і джерел фінансування. На в системі DREAM зазначено, що це фінансування відбувається з місцевого бюджету. І, як ми бачимо, донорами зазначено саме міста Запоріжжя. При цьому договор, як і за іншими проектами підземних шкіл, розписаний до кінця двадцять п'ятого року. Документальний шлях цього проекту починається з двадцять другого травня двадцять четвертого року, коли держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області» замовляє за п'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень, е, коштів бюджету міста Запоріжжя проєктно-кошторисну документацію, а насправді, е, прив'язку до місцевості проєкту повторного використання. Через шість днів держпідприємство вже отримує цю, е, проєктно-кошторисну документацію і позитивний висновок експерта. Але проблема в тому, що функції замовника держпідприємство отримує лише п'ятого червня двадцять четвертого року, коли Запорізька міська рада своїм рішенням сорок другим передає ці функції держпідприємству. другого липня голова Запорізької О Д А своїм розпорядженням номер чотириста п'ятдесят три розподіляє, а, сто одинадцять і три мільйона гривень бюджету цього проєкту, який складається в тому числі з державного бюджету сімдесят сім і дев'ять десятих мільйонів і з місцевого бюджету тридцять три і чотири мільйона гривень. При тому, що, як ми вже казали, субвенція не виділена. І тут, е, постає питання, яким чином розподіляються Запорізькою О В А не виділені в держбюджеті кошти.
У вересні проходить процедура закупівлі і вибір підрядника за цим об'єктом. п'ятнадцятого жовтня укладається договір підряду, срок дії якого знов-таки, як і за іншими об'єктами, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знов, як і за іншими об'єктами, дозвіл на початок будівництва отримано вже після початку будівельних робіт і укладання договору підряду. шостого листопада вносяться зміни до договору підряду. Його срок, як і в інших випадках, скорочується до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, але тут визначається двадцять чотири і п'ять мільйонів гривень передоплати, і попередня оплата надається на строк до вісімнадцятого грудня, який вже ось настав, і по закінченню вказаного терміну невикористані суми авансу повертаються замовнику. Ми, е, бачимо додаток до розпорядження чотириста п'ятдесят третього, яке, в якому ми вбачаємо риз-, ризик порушення бюджетного законодавства, оскільки розподіляються кошти субвенції, яка не виділена. Що стосується, е, обрання проєкту і розподілу бюджету. Тут ми знов бачимо одноособове прийняття рішень головою Запорізької О Д А, який своїм розпорядженням чотириста п'ятдесят третім від другого липня дві тисячі двадцять четвертого року і обирає цей проєкт для реалізації, і розподіляє кошти на нього. При дослідженні закупівельних цін ми також і по цьому об'єкту встановили ризик завищення закупівельних цін, який може складати майже десять мільйонів гривень. І знову ми тут бачимо той самий полістирол, бетон, бетонні суміші, арматуру, дизель-генератори і таке інше. двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року Держаудитслужба почала перевірку закупівельної процедури з визначення підрядника. При реалізації цього проєкту ми, ми також побачили кілька ризиків, а це ризик завищення закупівельних цін, ризик порушення будівельного інформаційного законодавства, порушення закупівельного законодавства, порушення фінансового законодавства, ризик закупівлі робіт у одного учасника і ризик порушення технології будівництва через скорочення на один рік сроку будівельних робіт. Ми побачили ризик дискреції і ризик порушення законодавства щодо відновлення, оскільки в Запорізькій області і в місті Запоріжжя немає плану відновлення і розвитку, і роботи по його створенню не проводились, як того вимагає Закон України про засади державної регіональної політики та постанова Кабінету міністрів сімсот тридцять перша від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року. Ще один ризик, дуже важливий, який ми тут побачили, це ризик порушення принципу субсидіарності, оскільки процес відновлення в місті Запоріжжі відбувається в ручному режимі і не, за всіма ознаками він не йде знизу, що є порушенням законодавства про відновлення.
Ми показали ці ризики, маючи на меті не тільки показати громадськості реальної справ у відбудові відновлення в Запорізькій області і місті Запоріжжя, а й для того, щоб надати владі шанс усунути ці ризики, наявність яких може призвести до втрати містом інвестицій і можливості на відновлення, а це дуже висока ціна для іззовні і зсередини знекровленого українського міста Запоріжжя.
Загалом ми показуємо вам, як відбувається процес відбудови і відновлення в Запорізькій області. А що з цим робити, вже вирішувати вам.